У Центральній виборчій комісії підрахували вже майже сто відсотків електронних протоколів. За попередніми даними, до парламенту проходять шість політичних сил. Лідирує Народний фронт. За нього проголосувало двадцять два відсотки виборців. У блоку Петра Порошенка двадцять один з половиною відсоток, у «Самопомочі» – одинадцять відсотків, в опозиційного блоку – дев'ять відсотків, у Радикальній партії трішки більше семи відсотків, «Батьківщини» – п'ять з половиною. На херсонських округах визначилося чотири з п'яти народних депутатів. Вже відомі імена народних депутатів України восьмого скликання від Херсонщини. Перемогу по мажоритарному округу сто вісімдесят три одержав Андрій Гордєєв. За нього проголосувало понад сімнадцять тисяч виборців. вісімнадцять відсотків здобув Іван Вінник, кандидат по сто вісімдесят четвертому округу. Впевнену перемогу отримав Сергій Хлань. За нього віддали свій голос понад тридцять дев'ять відсотків виборців. У сто вісімдесят шостому окрузі переміг Федір Негой. Наразі проблемним залишився лише сто вісімдесят другий округ. Перерахунку голосів в дільницях СІЗО та колонії вимагає Юрій Одарченко, якого не задовольняють результати.
В Суворовский райотдел милиции э, поступило десять сообщений по факту возможных нарушений, связанных с избирательным процессом. Значит, э, все они зарегистрированы э, в едином учете, значит, э, рассмотрены по одному из фактов, принято решение о внесении в единый реестр досудебных расследований, значит, э, с квалификацией сто пятьдесят седьмая статья, часть третья. Значит, это факт, э, значит, предполагаемого умышленного затягивания подсчета голосов членами окружной избирательной комиссии.
За дні підрахунку голосів було все – гучні заяви про злочин, яскраві промови, скандальні публікації, саботаж у роботі комісії, істерики членів дільничних комісій, які не могли спокійно здати протоколи про підрахунок голосів. Наразі підрахунок там триває.